Ми, викладачі і студенти Національного університету фізичного виховання і спорту України, приймаємо естафету двадцять два Push-Up Challenge від Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. І хочемо висловити слова щирої подяки і підтримки всім українським героям, які захищали і захищають Україну на Сході. Університет! Вихідне положення прийняти! Слава Україні! Ми передаємо естафету Київському університету права Національної академії наук України.
Keep it real for the people working overtime. They can't stay living off the government's dime. Stand tall for the people of America. Stand tall for the man next door. We are free in the land of America. We are going down like this. Come on now.